Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхав я до мого підписника на загрузочку. Убирає він український бренд, який дійсно дивує. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто це. Це компанія Elita Select Саксончик. Площадь дев'ять гектар. Висипали вже два повних бункера ось. І косимо далі. Отакий саксончик. Оранка, посіяли, побризкали, пололи. Все, що робили? Косе комбайн клас. Ну і підемо, як то кажуть. Це підписник, з яким я коли зустрічався з Elita Select, ми їхали, я на Дніпро їхав і в Павлограді зустрічались на заправці, він виїжджав, сімена забирав. Саксона він у них заказував. Тоді Сірий якраз йому віддавав. Ну і зараз покажемо, що є. Натуру міряли триста сімдесят була. Ну і зараз подивимося по соняшнику, друзі. Це п'ять кілометрів від Павлограда. Ось дивіться, яка краса. Бачите? Ось. Сипе гарно. Отакий соняшник. З ціни, звісно, не хватає. Місцями трішки є бур'ян пролітає, ну він зараз у всіх пішов. Є, друзі, й отакі. Брав він не преміум фракцію, а екстра була, по-моєму, той що по чотири двісті мішок був. Так що, хто б що не говорив, але дійсно цей бренд, який дивує. Так що, я думаю, для тих, хто е, пише, що не може такого бути, ну ось результат. І результат видно його одразу, як кажуть. Вибачаюсь одразу за вітер, нічого не можу зробити. Ну, гарний саксончик. В цьому році, звісно, саксончик в наших краях імпортні семена просто унічтожає. Іменно в наших краях. Тобто Юрівський район, Павлоградський район, ви там можете що хочете кричати, що піонери по п'ятдесят, по сорок дають, сінгенти. Ну, в наших краях такого немає. Причому ні в кого. Не в крупних фермерів, де по двісті кілограмів удобрень дають, ні в мелких. А от саксончик в цьому році дає трошечки. Так.
Два бункера висипали. З тої сторони там він повністю не пройшов, він там дійшов до середини і виїхав, бо був повен бункер. Скільки в бункері я не спрашував у комбайнера, друзі. Но я вам покажу, скільки убрали з цієї сторони. В машині я вам показав, як є, це без Г М О. Просто я спитав, чи можна поснімати буде. Ось що убрали. І обкосили з тої сторони. Тобто двадцять це железобетонно він дає вже. А що буде більше, як кажуть, покажуть ваги. Але на даний момент це супер соняшник. Головне ораночка, і буде все по кайфу, як кажуть. Не знаю я чому, але Саксон в цьому році, звісно, видає просто бомба. Коментуйте, друзі, хто сіяв саксончика, який у вас результат. Тому що читаєш в коментах, усі пишуть, та такого бути не може, там усе. Ну, є, як є, так є. Є місця, звісно, де імпорт повистрілював, ну дуже мало. Зараз в середньому в наших краях, щоб ви розуміли, от тони до півтори сипе. Соняшник, любий. Ото в чоловіка в одного Саксон дав двадцять сім, в одного дав двадцять два. Все. Більше поки що в нас такого не було, щоб тридцятки я ще не чув, чесно кажучи. Тридцяти я ще не чув, щоб у когось давало щось десь, як там. Ну, будемо надіятися, що щось буде. Головне ціни, миру. Ну, є красені. Бачите, висів. Не густо сіявся він. В середньому три-чотири штуки на метр. Але гарний. Дивіться, а чим далі, тим іще краще. Аж хочеться йти і знімати. От так. Вон татарин стоїть мій. Так що, що тут говорити? Бренд, який дивує. Та і все, друзі. Включуся, як буде комбайн іти, вже буде вигружатися, щоб ви побачили, як воно є. Воно він пішов в ту сторону. Я думаю, що він зараз вернеться і, мабуть, буде висипати. Тому що я просто не обратив внимання, да, десь круг і висипатиметься. Може там ще край трошки обкосе і все.
Так що отак, друзі. Серий, тобі привіт, Еліта Селект. Борис, жду. Бо я ж уже нову тему намутив, а ти щось не приїжджаєш в гості. Нехорошо. Бачите, обідав Еліту Селект, навіть і не хочуть їхати більше. Ну нічого, ми ще щось їм придумаємо. Так, лайкосик і підписочка на YouTube канал Шалений тракторист, друзі. На цьому каналі тільки правда. Більше правди ні на одному каналі немає. Як є, так і є. Якщо воно є, то воно є. Якщо його нема, то його немає. Все, друзі, буде вигрузка, включуся. Отак обзорчик всього поля. Із висоти попитаємося. Ох. Так, ну що, друзі, бачите, він там пройшов по краю, туди пішов комбайн і назад він вертається. І я не знаю, передає, я зараз попробую увеличити вам. Уже моргає. Це вже сімдесят процентів, правильно же я понимаю? Даже сімдесят п'ять, он кажуть, уже є. Отакий саксофончик, як каже Ромка Ковальчук. Секс просто. Класний. Конечно, да. Саксончик в цьому году буде номер один в наших краях. Щось мені кажеться, що вже його ніхто не обгоне. Ну нічого, будемо дивитися, наблюдати, як буде далі. Так, я зараз уменшу трошки отак. Бо потім буде качество хуже. Виключатися не буду, він зараз комбайн під'їде, буде висипатися, якраз покажу вам. А то скажете, опять доказательств немає, вам надо веса, вам надо вообще. Я так поняв, надо просто снимать, включить і ота до я все. Тоді може буде ясно. Ну той, хто хоче, той пойме, а кому просто написати щось, той ні хрена не пойме. Так. Конечно, приятно так дивитися. Люблю, коли в людей сипе. Ну, я думаю, місні вже побачили по округі, де я грузюся. Клас, клас. Просто красотища. Так, а ну, друзья, сейчас я залізу. Опа. Ось, бачите, ще нічого не висипали, щоб не сказали. І як було, так і є. І ось комбайн уже доходить. Вон край. дев'ять гектарчиків зараз. Оп, саксончика. І буде бренд, який дивує. А він дивує, друзі.
От така краса. Так, друзі, зараз комбайн як під'їде, буду показувати, бо комбайнера, щоб не показувати лицо, просив, так що не буду. Вибачаюся одразу за вітер. Я не брав ні наушників, нічого, того що я не думав, що буду знімати. Вона така жатка. Класик. А ну в бункері видно. Вон дивіться, повнющий, друзі. Ще докази треба вам, мені цікаво. А тепер дивіться, як бугорок зараз вийде, уходить. І я вам включу, покажу тут, як сипе. Пиляка накриває, блін. Все, там побачили. Ось дивіться, друзі, як сипе саксончик. Натура триста сімдесят хазяїн міряв. Так що по натурі вопросів нема. Це, звісно, комбайн звірюка. Що не зробиш, друзі, раді вас? Пиляку стою, глотаю, ну нічого. От такий, друзі, уровень. Красота. І що ще надо, да? Ціни і миру. Щоб всі жили спокійно і буде клас. Фу. Нормально так буде. Ще десь півтора бункера і повен буде. Повен це до дванадцяти тонн. одинадцять-дванадцять. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канали, ставимо лайкосики. Ну а Еліті Select дякуємо за качество. Дійсно не підвели. Так що, я думаю, все буде добре, все буде Україна. Все, друзі, гарного дня, гарного настрою.